В Україні триває дерусифікація. Верховна Рада ухвалила законопроект, який забороняє географічні назви, пов'язані, власне, з Росією. Йдеться про назви, що символізують державу-окупанта, історичні, культурні місця, об'єкти і діячів, які здійснювали військову агресію проти України.
То що ж буде далі з перейменуванням вулиць та хто прийматиме остаточне рішення про знесення пам'ятників? Вікторія Дмитренко продовжить.
Перейменування вулиць та знесення пам'ятників в українських містах триває потужна дерусифікація. Так, Одеса вже відмовилася від пам'ятника Катерині II. Але в топі перейменувань столиця – 288 об'єктів усього, з яких 16 лише за останній тиждень. Так, одна з найбільших магістралей бульвар Перова тепер носить назву історичної місцевості, через яку пролягає. Маємо новий проспект Воскресенський. Нарешті вшановано першого українського космонавта Леоніда Каденюка. Його ім'я тепер носить уже колишній проспект Юрія Гагаріна. Маємо і оновлене середмістя столиці. Пізнавано всіма туристами площа Льва Толстого тепер називатимуть площею українських героїв. А замість вулиці Толстого гідно вшановано гетьмана Павла Скоропадського. Немає більше і вулиці Пушкіна. Перейменували на честь мецената Євгена Чикаленка. За це, каже киянка Анна, голосувала особисто.
В принципі, ідея хороша, адже люди тоді запитують себе, а в честь кого названа ця вулиця, і будуть читати більше історію.
А як бути з пам'ятниками, які уособлюють державу-агресора? Та який взагалі алгоритм дій? Зміна назв вулиць. Автори законопроєкту кажуть, це розширена версія декомунізації, адже йдеться не лише про радянщину, а й вплив імперської Росії з іменами, місцями та діячами. Отже, щойно закон набуває чинності, буде наступний алгоритм.
Спочатку півроку на підготовку списків, потім рік місцевих влад на імплементацію відповідних рішень. Якщо вони ігнорують чи не виконують норму закону, в голів обласних військових адміністрацій 3 місяці на одноособове рішення. Тобто всього загалом це 1,5 року перехідного періоду.
Голосувати за нові назви вулиць можуть усі охочі. Зокрема, кияни можуть це робити в застосунку «Київ цифровий». В інших містах можуть бути громадські слухання. А от щодо пам'ятників, тут, крім Нацкомісії, своє рішення надає Мінкульт. І ще важливо, документ також дозволяє уряду зробити подання в парламент протягом півроку про повернення історичних назв і в Криму. Закон, який, сподіваються, якомога швидко вступить в силу, відновить історичну справедливість та осучаснить Україну забутими та новітніми іменами героїв. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.